Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти, мамко, буде. Ой, як же мені, синку, не жаль, як же мені, синку, не жаль. Ти на моїм серцю лежав, ти на моїм серцю лежав.
Оглядайтесь назад, щоб машини не відкривати.
Розглядайся, ми там будемо одного.
Там двадцять п'ятка і там другий підрозділ.
Десь біля столиків розподіляйте, будь ласка.
Господи, идите все святые Твои упокоиваются. Упокой душу раба Твоего, яко един еси человеколюбец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Ты еси Бог сошедший, узы окованных разрешивый, сам и душу раба Твоего упокой. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Едина чистая и непорочная Дева.
Благим и животворящим Твоим Духом, ныне присно и во веки веков.
Аминь.
Останню дорогу нашого земляка Дятченка Сергія Миколайовича. Все своє життя він пропрацював на тракторі, а за вміння ремонтувати, відновлювати техніку його називали професором. Був затребуваним професіоналом. Всі зверталися до нього, і він ніколи нікому жодного разу не відмовив. На війні спершу ремонтував техніку, а невдовзі повідомив родині, що він у лавах сто восьмої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Став стрільцем, помічником гранатометника. Згодом, через стан здоров'я, був переведений до роти охорони Верховинського ер те це ка Івано-Франківської області. А двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року у селищі Верховина серце Сергія перестало битися. Горе родини, яка втратила свого сина, свого чоловіка, батька, двох дітей, неможливо осягнути і передати словами. Вправний господар, хороший сім'янин. дев'ятого вересня цього року йому виповнилося б лише сорок сім років. Тож шануємо та збережемо пам'ять про нашого захисника. Слава Україні!
Всі в селі його знали, поважали. Він був порядною, доброю людиною. Цей день, коли перестало битися серце цього чоловіка, коли затих його добрий голос, стало найтяжчим днем для родини, матері, дружини, дітей і взагалі всіх кумів і друзів і знайомих. Як тяжко усвідомити, що тебе більше, Сергію, з нами не буде. Ми не почуємо твій голос. Неможливо підібрати слів, які б могли заспокоїти, які б могли повірити у те, що тебе немає з нами. Завжди привітний, добрий, щедрий, без вагань завжди приходив на допомогу. Дуже цінував дружбу і порядність. Ніколи нікому ні в чому не відмовляв і ніколи не підводив. Згасла привітна посмішка, світло найдорожчих очей. Це велике горе для батьків. Не дай Бог нікому хоронити своїх дітей. Біль, час лікує рани, але не сьогоднішня подія. Ця рана ніколи не загоїться в серцях рідних і близьких. Вже ніколи Сергій не прийде, не посміхнеться, не порадить і не допоможе. Прожив недовго життя, не пізнав земних блаженств. Зате кожен день відчувається, відчував на війні подих смерті. Кожен день заглядав смерті в очі, і в нього <coughs> він завжди не міг стояти осторонь. Він казав, хто як не я, я піду хоч чимсь допоможу, я допоможу в ремонті, я піддержу, я не можу стояти осторонь. Але сердечко його не видержало. Він втомився від оцих усіх негараздів, віддав своє життя, щоб ми з вами жили, щоб ми з вами ростили дітей, онуків. Він також планував своє життя. Він планував
Повести під вінець свою доньку. Він планував купити автомобіль, щоб потім бути справжнім водієм. Він хотів діждатися онуків, він хотів жити в своїй вільній Україні. Але сьогодні йому проважаємо в останній путь. Залишились батьки без сина, залишилась дружина вдовою без чоловіка, залишились діти без батька. Пішла з життя добра, любляча людина, який завжди буде в наших серцях. Ми сумуємо і проважаємо тебе, Сергійко, із почестями, і будемо пам'ятати тебе. Сум і сльози застилають очі, бо вже тебе ніколи не побачити, не повернути і неможливо забути. Царство небесне і вічний спокій тобі, синок. Він мій похресник, і я його дуже добре пам'ятаю з маличку, із малих років. Він завжди ніколи не проходив мимо, він завжди привітався, він завжди міг допомогти в будь-яку пору року. Це незрівнянна людина, це дуже добрий чоловік. Царство небесне і вічний спокій.
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми злу годину, залаєш ми злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.